До вітального слова запрошуємо начальника відділу освіти Новороздільської міської ради Галину Юліанівну Панчишин.
Слава Ісусу Христу! Всім доброго і спокійного дня! Як завжди, гостинна четверта школа зібрала нас сьогодні в цій затишній залі з нагоди свого ювілею. Тож я зі словами належної пошани вітаю всіх нас з цією величною датою півстоліття школи. Багато це чи мало? Один з директорів напередодні святкування запитав мене, то що вже, четвертій школі 50? Я кажу, ну четвертій школі точно 50. І згадала собі, коли в далекому 1974 році я закінчила восьмий клас, Наталія Іванівна махає головою, восьмий клас в третій школі, пішла вчитися в Самбірське педучилище, а наш клас сюди разом з класним керівником, уже нині покійним Волошиним Ярославом Антоновичем, перевели в цю школу. Тому <laughs> четвертій школі справді 50. Школа має ким пишатися. Ми всі з вами знаємо, і сьогодні вже говорилося, скільки багато поважних, достойних особистостей вийшли з стін цієї школи. Вчителі школи є, перепрошую, учні школи є неодноразовими призерами олімпіад, конкурсів, турнірів, демонструють високі показники при здачі національного мультипредметного тесту. І це все завдяки справді потужному вчительському колективу, який очолює директор школи Богдан Степанович своїми заступниками. Ну, Богдан Степанович – це та людина, яка все своє життя віддала освіті. В народі про таких кажуть, школа стала для них долею. Тому сьогодні, Богдане Степановичу, я вам дійсно щиро дякую за вашу роботу. Велике людське спасибі нашим дорогим трьом Наталіям Іванівним, Марії Володимирівні, Ірині Михайлівні. І не можу не згадати за Галину Олексіївну, хоча вона вже не заступник, але, як кажуть, дійсно відслужила справді вірою і правдою. В моєму житті був такий період, коли я мала честь працювати в цій школі. Я сьогодні бачу тих учнів, яких я вчила, і справді з теплотою згадую той час. Дякую вчителям за вашу справді нелегку щоденну працю, за те, що стараєтеся в очах дітей цей світ зробити хоч трошки добрішим і кращим. Бачу вчителів-ветеранів, справді вам низький уклін за вашу працю. Ваша праця – це золоті сторінки в історії цієї школи. Спасибі технічному персоналу, дійсно, за щоденний внесок, підтримку роботи закладу освіти. В залі бачу батьків.
Дякую за розуміння і підтримку. Тож, дорогі колеги, нехай ті освітянські ранки приходять до вас тільки з доброю звісткою, а кожен день вашого життя буде наповнений радістю. Бажаю вам талановитих учнів, вдячних батьків, Божої опіки, миру, віри в себе і в Україну. Слава Україні! І в продовження цієї урочистої теми подякою відділу освіти нагороджується Микитюк Рома Романівна, вчитель української мови та літератури, за багаторічну сумлінну працю, високий рівень професіоналізму, ініціативність, наполегливість в роботі, творчий підхід до освітнього процесу, досягнуті успіхи в навчанні, вихованні підростаючого покоління та з нагоди ювілею. Такою ж подякою нагороджується Фреймут Коник Алла Михайлівна, вчитель фізичної культури, за багаторічну сумлінну працю, високий рівень професіоналізму, відповідальне ставлення до посадових обов'язків та з нагоди ювілею. Подяка Бойко Валентині Михайлівні, вчителю французької мови, за багаторічну сумлінну працю, високі професійні якості, наполегливість, креативність в навчанні, вихованні підростаючого покоління та з нагоди ювілею. Подяка Задорожній Мирославі Ярославівні, колишній моїй такій колезі, вчителю географії, за багаторічну сумлінну працю, творчий підхід до освітнього процесу, високий рівень професіоналізму та з нагоди 50-річчя школи. Подяка Федориці Богдані Любомирівні, вчителю фізики, за багаторічну сумлінну працю, добросовісне виконання посадових обов'язків, наполегливість в роботі, високий рівень професіоналізму та з нагоди ювілею школи. Подяка Більській Ларисі Михайлівні, вчителю початкових класів, за багаторічну сумлінну працю, високий рівень професіоналізму, досягнені успіхи у навчанні та вихованні підростаючого покоління та з нагоди ювілею.
Подяка Яросевич Ганні Володимирівні, вчителю початкових класів. Теж за багаторічну сумлінну працю, високі професійні якості, творчий підхід до освітнього процесу та з нагоди ювілею школи. Подяка Фіалкович Вірі Іванівні, учителю зарубіжної літератури, за багаторічну працю, високий рівень професіоналізму, ініціативність, творчий підхід до освітнього процесу та з нагоди ювілею. Подяка Андрусич Катерині Федорівні, вчителю математики, за сумлінну працю, високі професійні якості, творчий підхід до освітнього процесу та з нагоди 50-річчя школи. Ну і на завершення, комусь як не директору, ще не на завершення, але подяка Бабію Богдану Степановичу за багаторічну сумлінну працю, зразкове виконання посадових обов'язків, ефективну управлінську діяльність, особистий внесок у розвиток освіти громади та з нагоди 55-річчя школи. Вітаю, дякую.
Давай, давай. 55-річчя я якраз добре, в принципі, добре.
Ну, я забулася зараз третьої школи.
Направду щиро дякую я за такі нагороди, за чесно. Я старався чесно жити і працювати, і тому дякую вам всім.
Нагороджується Салдан Наталія Іванівна, вчитель початкових класів Новороздільської школи номер 4, за сумлінну та бездоганну працю, плідну педагогічну діяльність, високі досягнення у навчанні та вихованні учнівської молоді. І подяка Марко Галині Ярославівні, вчителю української мови та літератури, за сумлінну бездоганну працю, плідну педагогічну діяльність, високі досягнення у навчанні та вихованні учнівської молоді. Дякую, з роси вам і води.